Залишками тонального крема на спонжику ми підтушовуємо румяна, змішуючи їх з тональним кремом, але не сильно зміщаючи з місця, де ми їх розташували. І наступним ми тушуємо наш затемнюючий продукт брудним спонжем, там, де вже змішалося ось усе оце попереднє. Точно так же аплікативно вологим спонжиком розтушовуємо, розподіляємо затемнюючий продукт. Будьте обережні, не тягніть його сильно ось сюди вниз, тушуйте догори. До речі, дівчата, хочу сказати ще один важливий момент. Коли ми робимо макіяж, ми робимо його ось так, прямо дивлячись у зеркало. А тепер корисна інформація. дев'яносто відсотків часу, раз, два, три, дев'яносто відсотків часу оточуючі бачать нас ось з цього боку. Тому, якщо ви хорошо все розташували, дивлячись в зеркало отак і забули за цю зону, ви маєте розуміти, всі оточуючі будуть бачити саме те, що ви забули розташувати. І